Шосе шістнадцять, Богдана Хмельницького шість, просять депутатів, ну і до міського голови звертаються, отмініть карточки по ліфтам. Колеги, кажу ще раз, можливо, десь ще, не знаю, проскакує та карткова. Ми скасували всі карткові оці всі програми. Ліфти їздять. Нам з вами потрібно буде негайно через ЖЕК, через депутатів, виконком, ви як споживачі, сідати, зустрічатися і обговорювати дане питання, бо ліфти їздять, поки їздять, до першої інспекції і до першої поломки. І тоді стає питання. Бо в нас же ж є політикани, які говорять, кажуть, давайте скасуємо тарифи. Та саме краще, і щоб бути хорошим, я скажу, давайте обнулимо, взагалі ні за що платити не будемо. Ну такого ж теж не можна робити, ми розуміємо з вами. Через що в даному випадку запропоновано мною було, як на попередній сесії, на цій, що позачергова була продовжено, будь ласка, фахівці, спеціалісти в тарифах, в Ж К Х, до комісії, працюємо, напрацьовуємо і виходимо з результатом.